Усім привіт! В продажі Шкода Фабія. Машина пригнана з Німеччини, вже поставлена на український облік. В дуже класному стані. Автомобіль 2006 року виготовлення. Двигун 1.4 бензин. Механічна коробка передач. Автомобіль на легкосплавних дисках, нова резина. 10 неділя 22 року. В такому стані тормозні диски, мінімальна вироботка присутня. По кузову автомобіль в дуже класному стані, без корозії, без подряпин. Пороги рівненькі, ціленькі, без корозії. Присутні задні парктроніки. Також з цієї сторони все ціленьке, все чистеньке. Задній поріг. На болтах такі ковпачки. Заглянемо в багажник. Ляда без корозії. Болти не кручені. В багажнику присутня задня шторка. Шторка працює. Така сітка. Запаска новесечка. На авто ще не ставилась. Тут все як завжди, домкрат, ключ, повний комплект. Підсвітка працює. Заднє скло рідне. Салон дуже охайний, не прокурений, не поцарапаний, не подертий. Два ключа, сервісна книга. Він-код автомобіля. 16.03.06 перша реєстрація авто. Всі сервісні відмітки, всі книжечки, все збережено. Такі накладки на ручках. Два склопідйомника, електродзеркало. Трьохвилковий руль, штатна магнитола, кондиціонер.
Радіо працює. Склопідйомник працює, електродзеркало працює. Також з цієї сторони склопідйомник працює. Електродзеркало працює. Ручник працює. Лобове скло також рідне, він код автомобіля. Двигун працює рівненько, без зайвих шумів. Кришечкою не кидає, присмактує. Щупа не сапунить. Капот не кручений. Всі бірки на місці. Крила також не кручені. Коробка сухенька, без потьоків. Покажу вам прибор, показники прибору.
Повністю автомобіль в рідній фарбі. Кого цікавить машинка, телефонуйте, більш детально буде в описі або за номером телефону. Всім гарного дня, до побачення.